Вітаю вас на каналі «Голос нації». Сьогодні обговорюємо важливе і актуальне питання – пенсійна реформа, яку пообіцяли у Міністерстві соціальної політики ще в липні. Новий міністр, новий очільник відомства Денис Улютін, який замінив на посаді Оксану Жолнович, обіцяв якраз за 100 днів оприлюднити напрацювання стосовно пенсійних змін, стосовно пенсійної реформи. І він заявив у вересні, що міністерство готує пенсійну реформу і буде створено бездефіцитну систему пенсійних виплат, розподіляючи лише той обсяг коштів, який реально вдалося зібрати через єдиний соціальний внесок у конкретному році. Міністр наголосив, що важливим компонентом змін має стати саме запровадження накопичувальної пенсійної системи. Ось без неї просто ніяк. Без неї неможливо буде забезпечити українцям гідну пенсію у довгостроковій перспективі. У столиці відбувся міжнародний економічний форум, на якому виступив Денис Улютін. І він, знаєте, що заявив, що в Україні наразі передчасно впроваджувати обов'язкову накопичувальну пенсійну систему. А чому? Тому що в країні фактично відсутні надійні інструменти для інвестування таких коштів. Зазначено було, що наразі єдиним доступним інструментом для інвестування таких пенсійних коштів є державні облігації. І Улютін заявив, що не можна зробити пул і чекати, поки інвестувати, тому що кошти просто знеціняться. Якщо запровадити другий рівень пенсійної системи, тобто накопичувальну систему зараз, внески громадян доведеться одразу інвестувати, а їх вилучення з єдиного соціального внеску створить додатковий дефіцит у публічних фінансах. Тому, якщо додати ще й пенсійні вкладення в облігації внутрішньої державної позики, на ринку буде затісно, ось так пояснює Улютін. Посадовці наголошують, що накопичувальна система має бути виключно добровільною, можливо, з якимись елементами обов'язкової підписки, як у тій самій Польщі, з можливістю відмовитися. Але у будь-якому випадку людина має сама приймати рішення, тому що ми маємо бути чесними, каже Улютін, і немає в Україні куди інвестувати ці кошти.
Він поставив приклад такі країни, як Данію, Нідерланди, Австралію чи всім відому шведську модель, але там працюють глибокі ринки, там жорстке регулювання, там зріла інфраструктура, там сильні управителі. А в Україні це лише будується, ми лише на шляху, заявив міністр. І замість поспішного переходу на накопичувальну пенсійну систему у Міністерстві соціальної політики запропонували розвивати більш зрозумілу і чесну солідарну систему. Йдеться про виплату після досягнення пенсійного віку. Це чітко зрозуміла система розподілу солідарної частини, яка повністю базується виключно на тому, що частку кожного громадянина, кожного українця, який зробив внесок в солідарну систему, після досягнення пенсійного віку він отримує свою пенсійну виплату. Також є цікава інформація стосовно індексації пенсій у наступному 26-му році. Її запланували на 1 березня, тобто традиційно. Мета індексації пенсій – компенсація зростання цін та підтримка пенсіонерів в складних економічних умовах, наскільки це можливо. Отож, захід, в результаті якого держава підвищує виплати пенсіонерам, це щоб частково компенсувати подорожчання товарів і послуг за останній рік. Розмір індексації пенсій, тобто на скільки відсотків підвищать виплату, щороку різний, його визначає Кабмін. Індексація пенсій цьогоріч в Україні становила 11,5%. Як і раніше, індексують лише голу пенсію, тобто базову, без зарахування доплат і надбавок. Тому, щоб підрахувати, наскільки зростуть виплати, потрібно брати до уваги і до розрахунку саме базовий розмір, а не всю пенсію, яка може містити дотяжки, доплати за певний статус чи особливості. У кожного пенсіонера, відповідно, будуть свої цифри, свої суми. Наступного року мінімальна пенсія буде підвищена незначно, усього на 234 гривні. Тобто зараз вона становить її розмір 2361 гривню, а збільшать її на 234 гривні до 2595 гривень. Найголовніший фактор, який впливає на підсумковий розмір пенсійних виплат, це те, яку офіційну заробітну плату громадянин України отримував до виходу на пенсію. Багато громадян не розуміють, чому вони, пропрацювавши 30, 40 або навіть 50 років, накопичивши відповідний стаж, але отримують мінімальну виплату. Але юристи наголошують, що якщо все життя в людини була мінімальна заробітна плата, вона отримуватиме мінімальну пенсію і ніяк не більше.
У пенсійному фонді пояснюють, що найголовніший фактор, який впливає на підсумковий розмір пенсійних виплат, це те, яку офіційну заробітну плату громадянин України отримував до виходу на пенсію. Тобто у пенсіонера може бути 50 років стажу, але якщо у нього все життя була мінімальна заробітна плата, він може розраховувати лише на мінімальну пенсію. Раніше стаж більше впливав на розмір пенсії, і українець за рахунок великого стажу міг компенсувати низькі доходи, але зараз на розмір пенсії найбільше впливає саме офіційна зарплата. Як би там не було, пенсія після перерахунку, після індексації не може зменшитися. Це закріплено на законодавчому рівні. Пенсійні виплати можуть просто залишитися такими, як і раніше, тобто їх можуть не збільшувати або перерахують на кілька сотень гривень. Для тих українців, які продовжують працювати, з 1 квітня 2026 року буде проведено окремий перерахунок. Буде враховано додатковий стаж, а також зарплату. Звучить це добре, але є один нюанс. Якщо ваша заробітна плата була низького розміру, пенсія також майже не зміниться. Чому так? Тому що пенсійна формула базується не лише на роках праці, а й на коефіцієнті заробітної плати. Той, хто працював чесно, але за низьку заробітну плату, залишиться з низькою виплатою і після перерахунку. Держава наче підвищує виплати, але робить це так, щоб реально сплатити і додати менше. Економісти підкреслюють, що наступного 2026 року пенсійний фонд залишиться у великому мінусі, і влада знову ж таки буде шукати, де врізати виплати, як змінити правила виходу на пенсію. Ми маємо розуміти, що поки держава грає в індексацію, розповідає про перерахунок, про масштабні реформи, пенсіонери продовжують біднішати і реальної підтримки її немає. Вона виключно на папері і на словах. Тому, на жаль, індексація – це коли все підвищується, все дорожчає, а додають якісь кілька гривень і говорять про турботу, про те, як щось змінилось на краще. І березень 26-го року не стане винятком. Комусь трошки підвищать виплати, але фінансовий стан більшості українських пенсіонерів, на жаль, залишиться таким же, як і був. Поділіться, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з приводу нашої пенсійної системи. Чи очікуєте на реформи, чи вірите в індексацію, чи думаєте, що хоч колись в нас збільшать дійсно виплати таким чином, щоб українські пенсіонери не виживали, а мали достойний рівень життя і отримували нормальні виплати, а не того мінімального розміру, який ми бачимо станом на зараз. А я дякую за увагу. Якщо ця інформація була для вас корисною, підпишіться, будь ласка, на канал «Голос нації». Тут ви зможете почути найважливіші, найцікавіші і найактуальніші українські новини.
Приєднуйтесь, будьте здорові і нехай вам щастить!